Доброго дня, шановне панство, з вами пан Роман, слава Україні, а я вітаю вас у грі під назвою Clothing Store Simulator. І хто знає, можливо, це новий популярний симулятор на моєму каналі, можливо, його е- спіткає доля супермаркет симулятора. Я дуже хочу в це вірити, ну але, друзі, подивимось. Е- модний дім пана Романа сьогодні починає свою історію, друзі. Ну а перед тим, як ми почнемо історію, з вас лайкос, коментар, підписка на канал. Не забувайте, що можна стати моїм спонсором на Ютубі, підписником на Патреоні. По ку ар-кодах можна перейти і підтримати мене на Монобанці або в конверті Приват двадцять чотири. Посилання також на ці сервіси знайдете в описі. По наступних ку ар-кодах можна перейти і підписатися на мій Інстаграм, Телеграм. Посилання також є в описі, і там ще знайдете і Твіттер. Друзі, я обіцяв, що сьогодні буде Test Drive Unlimited, ну але там трошки виникли технічні негаразди, тому воно буде завтра, ото, ото, ото інше, що я обіцяв. А сьогодні буде саме ця гра. Що приємно, є українська мова. Тому без зволікань починаємо нову гру. Цікаво, що воно з цього вийде, цікаво, що воно буде. Отже, ласкаво просимо, ви робите перший крок на своєму шляху від маленького магазину до найважливішого центру моди в місті. Купіть кілька продуктів, заповніть ряди та почніть продавати. Ваші прода- продажні ціни повинні бути збалансованими. Піклуйтеся про своїх клієнтів, збільшите продажі, вдосконалюйте свій магазин, не збанкрутуйте, наполегливо працюйте і веселіться. Це мені подобається. Підручник, підійдіть до комп'ютера та замовте свій перший продукт. У нас є вішак, у нас є а, магазин. Так, ну слухайте, ну так, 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 це дуже схоже з цим. Як його, як його, як його, господи. Супермаркет симулятор або інтернет-кафе і супермаркет симулятор, тому що а, схожі текстури, схожі дерева, тільки поки що нема нікого. Так, велосипед стоїть, там можна покататися. Так, у нас шипінг це зачинено. Окей, окей, окей. Ну, кажуть підійти до е, комп'ютера. Давайте підійдемо до комп'ютера. Так, с, е... А, ні, поки що хай тут стоїть. Ну що ж, е, підручник, підійдіть до комп'ютера та замовте свій перший продукт. Оптовик, запас, співробітники, статистика, платежі, менеджер магазину. Так, с, е, нема динаміка. Е, оптовик. Угу. Продукція, меблі. Так, це ми можемо докупати. Якщо що, ну, в принципі, воно недорого коштує. Типу, примірочна сто баксів, шелф сто баксів, каса триста баксів, без питань. Бренди Luxline, Style Vista, Urban Chic, Chic Craze, Soulsphere, Modena. Так, що у нас тут? Ну, багато брендів. Елеганза. Поки що у нас доступна Елеганза, ну окей. Окей, почнемо з Елеганзи. Спеціальний дизайн. Я так розумію, це, можливо, кастомізація магазину, щось таке. А, продукція. Ну що ж, давайте поки що що. Купимо платтів, сорочок і спідниць. Ну, чому б ні? Давайте спробуємо хоча б на цьому а, по- почати. Так, ціна вантажу шість доларів, сума, ага, ціна п'ятсот.
А, ну давай поки що по одному купимо. Так, ну що ж. А, ваше замовлення прийшло, йдіть і забирайте його. Ну, окей. Угу, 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 ясно. А, так, режим розміщення. Ага, ось так у нас висить. Угу, і що? Встановіть ціну. А, з комп'ютера встановити ціну, окей. Окей, так, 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 запас давай, це, мабуть, оце я розумію. Спідниця, запас десять, нова ціна, так, вартість двадцять, рекомендована ціна п'ятдесят. А якщо я поставлю... Ну, давай п'ятдесят п'ять. А, це плаття, зачекай. Тут хай буде сорок. Так, а тут хай буде сорок. Ну, спробуємо поки що так. Так. М-м- О, ось так от можна зробити. Ага. Відкрити свій магазин зараз, зачекай, а я тут вже на... Стапе. А, мені потрібні полички. А я одразу йду, коротше, в магазин, меблі. А, давай оце. І оце зараз купимо. Все. Ось так от. А, так, кошик купити. сто вісімдесят вісім баксів. Небагато. А, нести. Давай поки що поставимо. Так, режим... Ні, зачекай. Відкрити коробку. Отак ставимо. Оце беремо. Ага. Розвішуємо. Непогано, слухайте, непогано, непогано. А, давай fitting, fitting room. Поставимо десь в куточку. А де там вхід, де вихід, де оце все? Ха-ха-ха! Пан Роман нормально розмістив. Красавчик, просто кращий, просто кращий, пан Роман. Топ. О, отак от. А, ну і давай оце заб... Так, оце забираємо. А, так, розмістити. А, і тепер давай платічка позабираємо. Я не розумію, чому воно на дорогу це все розвантажило. Ну, окей. Ну що, відкриваємо магазин, а де відкрити?
Опа, відчинено, чудово. Ну, давайте дивитися. Давайте, люди, люди, опа, бачу, перший модник іде. Ви цей, для дружини будете купляти щось, чи що, чи собі? Ну, зараз, може, може ви на фестиваль, до речі, на фанконі я бачив всяке. Е, і, і, і чоловіків в жіночих платтях також бачив. Ну, нормально. Так, бачу, жіночка до нас іде вже також. Так, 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 потрошку, потрошку. Дивлюсь, люди підходять. Давай, давай, бери, бери, бери. Бери, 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 давай. Юпенсію бери, а, це, а, а міряти що, ні? Так? Ну окей, без питань, як скажете. Так, використання. Все? Так, вітаю, тепер ти знаєш, що робити, вас чекає захоплююча пригода в гламурному світі моди. Подивимося, чи зможете ви перетворити свій магазин на центр моди міста. Ну, слухайте, ну враховуючи, що у мене тут один магазин на все місто, так розумію, то в принципі я все зможу. А, так, нормально, дев'яносто п'ять баксів сюди давай. <laughs> Ха-ха! Отак, опа, так, для дівчини своєї, там чи для дружини скупилися, красавчик. Так, ну нормально. Опа, примірочка, перша примірочка, бачу, пішла. Так, а, угу. Так, ну слухайте, ну в принципі, в принципі, в принципі, ну поки що все інтуїтивно зрозуміло. Що по... Давай поставимо поближче. Ну, я не знаю, навіщо, але хай буде. Так, на касі черга, пан Роман вже йде. Ля, прям стоять красиво, прям те як треба. В черзі нормально. Так, сорок баксів, давай. Памс, поїхали. А, давай, підходь. Юпенції закінчуються, юпенції закінчуються, ага, так. А, є. А, платяшка також, до речі, закінчиться, а оту штуку щось ніхто не бере, не розумію, в чому справа. Чи то... Ні, ну щось там одне взяли, але, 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 але... Е, можна більше, можна більше, так. А я вибачаюсь, там типу щось склад у нас є, чи щось таке. Так, ну ми зараз то вже будемо в плюсі сто відсотків. Це що таке? Так, це що, склад? Коли ви досягнете необхідного рівня, зможете взаємодіяти. Необхідний рівень десять. Рекламу можна робити. Ага. Ага, рекламу можна робити. Що у нас тут? Зачинено. Так, поки що все зачинено. Ну окей. Так, іду, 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 іду. Що там таке? Роздягальні не вистачає всі... Пере... Ага, ну вибачайте, ну поки що так. Поки що так, бери без примірки. Я думаю, що підійде, якщо що, повернете. У мене, якби, знаєте, все по закону чотирнадцять днів туди-сюди і повертаєте. І повертаєте. Давайте. Угу. Дякую, що скупилися. А, так, с, вже вечір. Капець час летить. Капець час летить.
Так, я думаю, що коли все розкуплять, то можна закритися, в принципі, а що мені працювати? Коли ви досягнете необхідного рівня, зможете взаємодіяти. Ну це типу валик для очистки чи щось таке. Так, там примірочки пішли, примірочки, так, давайте міряти. Забирайте, коротше, весь одяг, що в мене є. Я закриюсь, відкриюсь з новими товарами. Беріть юпенсію, беріть, класна юпенсія, класна. Так, нормально, нормально, нормально. Так, заб... забра... Ага, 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 чудово. Ну, скоро мене всі товари розберуть. Так то. Поки що нічого складного не бачу, начебто все easy. А, так, треба буде розібратися з розширенням магазину. А, зі складами. Як воно там все оце робиться. Так, чудово, дякую. Так, у мене вибір небагатий залишився, тому забирайте, що є. О, так. Не знайшли того, що шукали, да? Угу. Чоловічок, бери платяшка і давай йди. Ну, спідниці нема, закінчилося. Тут дуже, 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 до речі, схоже, як з супермаркет-симулятором. А, якщо чогось не вистачає, люди кажуть. Так, почати... Та зачекай новий день. А, типу все. Типу все, у нас вже сьогодні нікого більше не буде. Угу, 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 зрозуміло. Ну, система як в супермаркет-симуляторі. Так, зачекай, статистика платежі. Що в нас тут оренда, рахунки, немає неоплачених. Це чудово. Це тішить. Це тішить. Менеджер магазину. Угу, магазина площа. Можемо розширювати. Складська площа. Можемо розширювати також вивіска. Ага, ага, зачекайте, зачекайте, зачекайте. А де писати? А де писати? А можна напишу, да, зараз? Ну. А зачекай. А, модний дім пана Романа. Ох ти ж, нічого собі! Оце нормально. А, колір бокової, що? Отак хай буде. Так, все, розмір шрифту. Та, по- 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 побільше, щоб було. Модний дім пана Романа купити. Ну нічого, нормально. Це нормально. Так, сумка. Ага, зрозуміло. Нічого не зрозуміло, але типу зрозуміло. А, співробітники, що у нас тут пасивне? Так, ага, рівень п'ятнадцять. Робоча уніформа, так. Поки що мені це недоступне. Оптовик. А, що у нас? Поки що по брендах мені більше нічого не доступно. Щось відкриється мені з третього, з другого рівня. Ага, а, ще й щоб відкрити мені. Ага.
А, ну давай укладемо угоду. Слухай, людина штани, людина толстовка, людина футболка, <laughs> жінка футболка, <laughs> ясно. Коротше, тут є людина, я так розумію, це типу чоловіче. Ну окей, хай буде так. Ну, карявий переклад, ну але хоча б якийсь, хоча б якийсь. Так, с, е, слухай, ну зачекай, ні, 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 поки що ні. Давай ми зробимо зараз наступним чином. Ми купимо ще fitting, ага, ще поличка ось така у нас з'явилася. Ну, поки що вона мені не потрібна. Давай ми купимо fitting room. Додати. Продукція, давай. Додати, додати, додати. М, ну, я думаю, що так, поки що ми зробимо. Хай буде так купити. Так, я так розумію, що... Ага, вантажівка приїде і так, чудово. А, давай це сюди. Fitting room. Ну, раз просять, раз кажуть, що мало, треба ще ставити. Опа. Так, чудово. А, тепер оце. Так, а, це у нас що? Це у нас оце, да? Чудово. А, давай оце. Якась херня там прийшла. А, а куди мені покласти? Ну, хай поки тут лежить. Ну, в мене не влазить, а що поробиш, таке бува. А, так, давай розмістимо поки що, поки що, поки що. От сюди. Ага, ну що, закінчимо день, я так розумію, давайте. Так, з, ага, ого, цікаво, цікаво, цікаво. Витрати на постачання, загальний обсяг продажів, всього мінус... Ну, коротше кажучи, я в мінусах, ну але я закупився. А, поїхали далі. Поїхали далі. А що це таке? Поки що не зрозуміло, для чого воно мені потрібно. Значить, тут коробки викидати не треба, нічого викидати не треба. Так, ну що, давайте відкривати магазин. Відчинити магазин, давай. Працюємо, працюємо, працюємо. Нам треба заробляти бабло, як би це дивно не звучало. Треба купувати ліцензію, треба купувати нові оці е- штучки-дрючки. Поки що у нас вистачає місця, ми можемо розміщувати все на цій площі, нам навіть не треба особливо щось розширювати. От чи я не можу... А по деревах я можу стрибати? Ну, зачекай. Не можу? <gasps> Як так-то? Я так любив стрибати по деревах в супермаркет-симуляторі. Ай-яй, а мене, а мене оцього всього позбавили. Так, модний дім пана Романа. Люди йдуть, все працює, все прекрасно. А, місто посучасніше виглядає, ніж в супермаркет-симуляторі.
Shipping office. Було б цікаво, якби тут щось було, ну але. Так, здрасте, здрасте. Нормально, дуже дякую, що скупилися. Так, ніхто, ніхто не скаржиться на ціну, тобто всіх все влаштовує. Це тішить. Це тішить, це, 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 це класно, це здорово, це круто. Так, давай, так, ага, є, чудово. Так, жіночко, ти зачекай поки що, зачекай поки що, я зараз оце так от зроблю, повішу. Отак от, хоп, чудово, оп. Оп, чудово, так, іду, іду, іду. А, так, дуже дякую, що скупились, дуже дякую, що скупились. Так, до побачення. тисяча тридцять у нас баксів на зараз є, чудово. Давай, давай, жінко, підходь, жінко, підходь, е, що ти, ага, нормально, нормально, на вісімдесят баксів, добре. Це тішить, так, заходьте, заходьте, поки товари є, поки все не розгрібли, закуповуйте модні штучки-дрючки, модні речі. Такс. Ну, все ж таки на щось я застрибнути можу, окей, ну. Так, це що у нас там? Типу, тут у нас все по колу так от іде. Ну, зрозуміло, що невеличке, типу, місто, оце. У мене тут єдиний магазин, тому, звичайно, що він буде користуватися попитом. Так, давайте, я готовий вас е, прийняти. Так, чудово. тисяча двісті тридцять, нормально. Так, а що там по рахунках, до речі, кажучи, треба подивитися, тому що я щось... Цей. А, платежі. Ага, платити. Платити, так, чудово. Ну, це треба оплачувати, тому що без цього ніяк і нікуди. Ніяк і нікуди. Так, жіночка там примірялась, іде у мене щось купляти. Давай, давай, жінко, давай. Зараз розгребуть товари всі. Чудово. Давай, мужик, давай. Швидше для своєї жінки платів накупи, давай, давай. І... Ну, одне взяв, ну чо так мало? Мужик, чо так мало? Заходиш в магазин щось купляти для жінки, купляй побільше, щоб її потішити. Тим паче, у мене ж речі то недорогі. Ну, як сказати, оце от все коштує немалих грошей. Так, цінників тут, типу, немає. Ага. Ага, ага, не видно, не видно цінників. Я так розумію, там, типу, бірки всередині одягу можна буде знайти. Підходь, купляй, підходь, купляй. Так, пенсія полетіла, давай. Так, шість сорок сім, ну ще пару клієнтів ми обслужимо, і буде кінець робочого дня. І ми якраз укладемо нову угоду на новий товар. Купимо нових, нових вішаків. Ну, нормально, нормально. В принципі, поки що все складається якомога кращим чином, тому що банкрутувати я точно не збираюся. Так, давайте, давайте, беріть. Та що ви там? Ну, у мене вибір невеликий, небагатий поки що. Беріть те, що є.
Так, примірочна зараз там буде зайнята, ну щось взяли небагато, платюшка за п'ятдесят п'ять баксів і все. Угу, угу, угу. Ні, ну на сьогодні на всіх, я думаю, клієнтів у мене має вистачити товарів, тому ніхто скаржитись не буде. Другий, другий рівень магазину, хотілося б вже третій за цей день, ну але поки що, поки що не А. Поки що не А, так, і що, все? Я взагалі-то ще open. Тю, хтось йшов, йшов, не дійшов. Дивні люди, дивні люди, ну нічого не поробиш, окей. Так, такс, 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 такс. Це у нас, ага, запас, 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 так, ой, не то, не то. Оптовик. Так, ну що, давайте, давайте ми укладемо угоду з LuxLine, укласти угоду. Продукція. Тепер у нас доступно більше продукції, це тішить. Тобто у нас з'явилося ще плюс чотири товари. Тобто нам треба купити чотири вішаки. А, ага, а чи вистачить у нас грошей? Цікаво. Чотири вішаки, нам треба меблі. М-м, так, а чим оце відрізняється від оцього? Я не знаю. А чи є різниця? Ну зачекай, давай поки що я куплю ось це. Чотири штуки. Раз, два, три, чотири. Продукція. Тут давай зараз куплю. Додати. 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 Ох ти капець. Додати. Ніфігово я так зараз скуплюсь. Буде епічно, якщо це треба буде на інший вішак вішати. Угу. Ну, купити. Таке собі ризиковано, ризиковано. А, давай зараз поки що ставимо це все ось таким чином. А, так, продати можна за п'ятдесят доларів. Та нафіга мені продавати, мені треба навпаки. Щоб це все було такс. Угу. О, цікаво, цікаво, цікаво. Що буде далі? Що буде далі? Такс, ага. Давай товари. Так, топіки пішли жіночі, чудово. Так, чоловічі футболочки, чоловічі футболочки. Так, тепер у мене з'явилося і, і чоловічий одяг також, це тішить. Так, це е, светрики, тепер, тепер у нас футболочки пішли. Давай, оп-оп-оп, чудово. І штанці, і штанці, чудово.
Чудово, так, зачекай, новий день. Мені треба зараз... Та поставте на місце. Що ти то хапаєш? Так, запас. Давай оце. Що тут? сорок баксів ставимо. Підтвердити. Тут давай шістдесят п'ять. А, тут давай п'ятдесят п'ять. Так, тут давай також п'ятдесят п'ять. А, так, ну що? Типу ціни встановлені, все є, все чудово, закінчимо день. Так, всі задоволені, все чудово. Угу, угу, угу. Так, с, е, вісімдесят сім доларів новий баланс, чудово. А, стоп, типу, алло. А платежі? Е, я ж оплачував, зачекай. Нічого зараз не поняв, але дуже цікаво. Такс, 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 такс. Ну що, мені треба зараз закуповувати ще ось інші товари, що були. Так, оптовик. Давай ми одразу ось це в кошик, оце в кошик, оце в кошик, тому що мені це потрібно буде. А якщо я вийду, воно збережеться? Збережеться, чудово, п'ятсот шість баксів. А, підходьте, підходьте, у мене тепер і чоловічі товари також маються. Оу. Що це було? Чому вронили? Альо, жінко. Що за неповага до речей? Взяли, викинули, що це було? Що це було таке? Я не розумію, я не зрозумів. Так, давайте. Ага, сто десять баксів, чудово. Мені треба п'ятсот шість, здається, якщо не помиляюсь. У мене зараз асортимент великий, беріть побільше, беріть побільше і всього. Оце бери, футболочку бери, там светрика бери. Платяшко бери. Ну на собі так дружині візьми, ну що тобі? Шкода чи що? Так, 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 так. Мене кумарить по цих товарах, недостача зараз може виникнути. Але дуже сподіваюся, що цього не буде. Тому що зараз там скупляться, я закуплюся і все буде окейно. Так, давай. Ага. триста шістдесят. Мені треба ще трошки підзаробити. Так, чудово. Давай, давай, давай. Сюди, сюди. чотириста вісімдесят, чудово. Якраз зараз має вистачити на закуп. Давай. Такс, е, такс, е, такс, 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 чудово. Давай вивантажу швидше, давай. Покладемо. Так, з цієї пенсії сюди.
Зараз, зараз, зараз підійду, зараз, секундочку, зачекайте. Так, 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 я тут, я тут, здрасте, здрасте. Ну, небагато, небагато ви купили речей, небагато, хотів більшого. Хотів від вас більшого, звичайно, що так. Ну, в принципі, слухайте, ну що, розвивається наш модний дім пана Романа. А, укладаємо нові угоди, закуповуємо нові товари, нові речі, третій рівень магазину вже у нас. Ого. Ого-го! Як у нас все чудово розвивається. Так, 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 так. Ну давай, що у нас тут? Так, триста сімдесят п'ять баксів. Угу. Хочеться більшого, звичайно, хочеться більшого, ну нічого. Поки що потерпимо, потерпимо, такс. А, ну, клієнтів щось, мені здається, більше не стає через те, що я збільшив асортимент. Ну, але мені, можливо, так тільки здається. Так, жінко, підходьте, підходьте, давайте. Угу. А, так, слабенько, дуже слабенько. Розраховував на більше, скажу відверто. Так, давай. п'ятсот десять баксів. Ні, ну, в принципі, щось там заробляємо, щось там цей. Розвиваємо, такс. Чудово. Угу. Так, так, так. Ну давайте ще хтось підходьте. З того кінця місяця взагалі, міста взагалі ніхто не йде. Жінка може не встигнути. І ще одна жінка може не встигнути. А може встигнуть, хто зна. Хто зна. Так, давайте. Ну слабо, ну що це таке? Ну о, тут вже покраще, тут вже покраще. Давайте, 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 йдіть до магазину, йдіть, давайте. Ви встигнете, а ще йдуть. Ага, ну нормально, можливо, до косаря знову доб'ємо. Давай, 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 заходь, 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 залітай, давай, давай, чудово. Чудово, до дев'ятої зайшли, значить щось куплять. Я так сподіваюся. Давайте, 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 так, ще. Давай, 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 ти встигнеш, ти встигнеш, давай. Блін, не встиг, от ж ти дивись на нього, а? Ішов, ішов і не дійшов. Ну що це таке? Слабувато, слабувато. Так, і що у нас там? Оптовик. Так, манікена можемо купити, поличку ось таку можемо купити, стенд можемо купити, ще манікена можемо купити. Так, бренди поки що нам нові недоступні. Спеціальний дизайн нам поки що також недоступний. А, так, а що у нас тут? Запас, це зрозуміло. Так, співробітники з п'ятнадцятого рівня. Дуже капець, як багато мені ще треба працювати. Так, менеджер магазину. Так, площу можемо купити п'ять на п'ять, ну але мені поки що площа не потрібна. Вивіска, та у мене все нормально з вивіскою. Так, с, а, так, платежі, платежі я оплатив. Статистика нормальна. Так, зачекай. Я б закупив би ось цього трошечки.
Ось цього. Ось цього. Ось цього. А на оце мені вже... А, ну тут, в принципі, і запас нормальний. Так, чудово, давай зараз купити. А, так, чудово приїхало. Так, штанці, штанці, штанці сюди. Покласти. Запас у нас ще є, чудово. Головне, щоб їх ніхто не стирив. Так, з футболочки сюди на базу. Ще багато залишилося футболочок у мене. О, такс, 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 такс. Оце давай сюди вішаємо. Запас ще є також. І ось це давай. Так, юпенці пішли. Чудово. Ну, в принципі, в принципі, навіть ще залишаються у нас деякі запаси. Це так. ен зе, ен зе, так би мовити. Ну що ж, друзі, давайте ми поки що сьогодні, мабуть, закінчимо нашу серію. Вона була перша ознайомча. Далі, я думаю, буде більше. Ну і тим паче, подивіться, у нас, в принципі, поки що максимальний асортимент, є дві роздягальні, запас товарів. Сам працюю, але поки що я все встигаю. Тому, друзі, я думаю, що далі буде більше. Сподіваюсь дуже на вашу підтримку а, цієї гри. Поки що не зрозуміло мені, для чого оце а, сміттєве, сміттєвий бак, це для чого. Ну, але є і є, хай буде. З вами був я, пан Роман, дякую за увагу. Нагадую, що, звичайно ж, споживайте український контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення, друзі. Па-па.